Будемо вважати, що перший бій — це розминка. Так, окей, якщо один фош не йде, то візьмемо другого фоша. Чи дарма я їх е, два штуки маю. Угу, назва нормально в Діскорді анонсувалась. Я помітив, що якщо за півгодини до стріма або більше анонс робити, то анонсер в Діскорді нормально відпрацьовує. А якщо хвилин п'ятнадцять-двадцять, то вже все. Відпочивати встигаєш? Да, та я ж кажу, після роботи прийшов, покупався, поїв та й спати. Оце в мене останні дні такі були. Ну, тут грала роль то, що погода різко помінялася, я до неї дуже чутливий. І то, що роботи навалилось дуже багато. І вже часу на стріми не було. То я й подумав, так, напевно, в п'ятницю. Напевно, в п'ятницю. Вчора прийшов, щось такий геть знесилений. Ну, типу, вже тижнева втома, не щоденна, а тижнева втома такий. Ні, все, сьогодні відпочиваю, а от завтра можна вже пострімити. Ой, дякую, що не підрізаєш хоча б. Дякую, що хоча б не підрізаєш. Так, окей. Трошечки реалізували. Так, аби ще Паттона відстрілювали. чотириста тридцятку. Я ще кодешусь. Макреєр, вітаю. Ай, молодці. Ху-ху. Прикольно. Прикольно, звісно, залетів. Да, треба було цього фошачка першим брати.
Нормально, залетів, три ка роздав. Три фраги, <laughs> ой, йоханий. Це якби на фраги була задачка, то я б їх швидше, швидко зробив тут. І ще й дві чотириста насвітив. Во-во. Це колись ми в режимі сиділи у цьому. Ой, скажи, я скажу, мирний тринадцять. І там щось на стріл не йшов. Бабахи. два сім дев'ять, дивись, куди їдеш. Дякую, Маус. Дякую, гівно, ти тупе. Ай, ладно, я не горю. Що, кіць? Так, кіцю, ти мені на наушники лягла. Я не можу голову навіть повернути. Хоча я дивлюсь, перерахунок на фошачку хороший, то що я шість двісті наніс, я досі відмітка не виросла. Артюля там сховалась. Артюля там сховалась. Так. Бабахіни я не побачу. Чи побачу? Та що обережно треба випікати. Скотиняка. Блядь, не летить в нього, капець. Не летить в нього, капець. Так, я думаю, можна на ББшки перейти. Ой, да, якось так. Якось так тиждень пролетів. Що навіть стрімити не було бажання. Я розумію, інколи... Так, так. Нашого командира Фастіка, який теж після роботи закоханий. Що просто інколи не хочеться. Що просто інколи не хочеться. Так, треба обережно. Там Бабахін ще живий. Треба так, щоб гриль мене не підсвітив до останнього. Щоб я хоча б від бабахи був засейвлений.
Тебе... Ну, панцерваген то ладно. Панцерваген то ладно. А воно і бабаха сидить. Вон і бабаха сидить. Так, я ще кадешусь. Да, там ще не ЛТшечка на центрі. Там ще там ЛТшечка на центрі. Так, а я бабаху сам не пересвічу. Ні-а. А, вона там ще за камінчиком. Там ще за камінчиком. О, скисло. Ммм. Бля, можна ще було дві всадить. Так, я кадешусь ще. Я ще кадешусь. Бо дев'ять к суму вже зібрав. Навіть дев'ять з половиною, я грибу. Нормалдик. вісім ка. дві тисячі шістсот на асіста. десять сімсот суми. Це успіх, я вважаю. М, так, оп. М, Де майстросика взяв? Клас. Просто клас.
Ну, це тільки один раз, треба ще ж один раз. Тут же ж задачі е, дублюються. Так, скрін зберігся? На. Ні, ну вісім ка я вважаю нормально. вісім ка я вважаю нормально. І так, чисто без напряга, плюс одному БК рванув ще. Так, ну що, мені знову треба на іншу тачку сідати. О! До речі, треба вигнати.